Вітаю, друзі! Мене звати Роман Кандибур, я глава правління Української школи плейбек-театру, режисер та перформер. Разом з Мариною Журавською веду курс для режисерів театральних, режисура театральних заходів, та, в арт-коледжі. Вот. І я вас хочу покликати до дуже крутого флешмобу. Це можливість доторкнутися до сучасного мистецтва, до поєднання онлайн і офлайн мистецтва, до перформативності, як вона є. Вот. І підтримати Україну, підтримати нас в ці важкі, але героїчні часи. Вот. І я думаю, що саме митці, да, це люди, які зараз формулюють цю українську ідею, формулюють е, наші головні меседжі, нашу суб'єктність, да, як країни, як нації. І дуже важливі є важливі дати. Да? Вот. І завдяки арт-коледжу, да, от нашому, нашій співтворчості, ми згадали, що є дата е, День Соборності України. Це двадцять другого січня. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, з'єдналася У Н Р та ЗУНР. Хоч і ми не перемогли тоді у визвольних змаганнях, але наша боротьба тривала багато років. І одною з ластівок, да, передтеч нашої незалежності в дев'яносто першому була саме на цей день, на День Злуки, на Акту Злуки, була масштабніша акція «Живий ланцюг», найбільший в історії людства, який поєднав, поєднав Івано-Франківськ та Київ. І у цій акції, у цьому живому ланцюгі взяло участь, кажуть, від одного до п'яти мільйонів людей. Нам точно невідомо, але це величезна кількість українців, які ще за радянських часів казали про українську соборність та ідентичність. І саме сьогодні, да, в двадцять третьому році, мені можливо відновити ці міфи, відновити ці легенди, відновити цю нашу потужну українську історію, посилити наш спротив, нашу резильєнтність, нашу сталість, нашу міць. І це те, що я пропоную нам всім зробити в перформансі, як ми, який ми так і назвали «Акт Злуки». Що треба буде, ну, від-, перформанс буде відбуватися з першої до четвертої в двадцять другого січня, це неділя. І це не, не обов'язково бути увесь цей час в, в просторі перформансу, але можна приєднуватися в, в різних проміжках. Що саме буде відбуватися? Да? Перформер, да, учасник флешмобу, буде знаходитись в публічному просторі. Да? Ну, Включіть уяву, це не мій сад, це є, ну, площа Героїв Майдану, чи Європейська площа, чи десь біля Мост-Сіті. Перформер стоїть в просторі, да, якби він тримався за руки в живому ланцюгу, да, от таким от чином. Перед ним є аркуш, на якому розписано, чому я тут стою, що це День Соборності, день а, акту Злуки. А, і на приєднання до Соборності України а, ми просимо вас а, потиснути руку. Да, і перформер так от стоїть якийсь час, транслюючи цю ідею соборності, будучи такою антеною, яка поєднує багатьох людей в багатьох містах. А, да, і от будучи таким от провідником цієї української ідеї соборності, схід та захід разом, да, і от, да, нашої такої от українськості, якою вона є. От просто стояти так от, так, так, в такому процесі, да, рефлексуючи, будучи, підтримуючи своє буття, свою бутійність о, у цій самій точці. Да, і перехожі можуть проходити, читати, що написано на аркуші, і там е, на честь цього моменту потискати тобі руку. Що відбувається? Да? Чому це важливо? Е, Перформер не працює один, ви не одні тут стоїте, у вас є помічник, ще, ще один перформер, який робить трансляцію, да, на інший е, телефон, робить трансляцію в Zoom, е, знімає це, да, е, таким чином, що е, картинка, яка трапляється в Zoom, яка буде транслюватися в Zoom, вона теж, да, там ми всі там стоїмо в таких от квадратиках, зараз Zoom — це, це частина нашої реальності. Вот, і, е, да, і таким образом на екрані буде багато людей, які отак от стоять, і вони будуть поєднані як живий ланцюг. І це буде транслюватися в соціальні мережі та в Zoom. Ще що буде робити ця людина, яка е, оператор, та, в неї буде така е, в, в браузері е, чи кнопочка, чи ще щось, натиснувши на яку буде лічильник кожного з, руско, з рукостискань. Таким чином, кожне рукостискання, кожен акт злуки ми поєднаємо е, да, в один такий великий лічильник. У нас це буде трансляція і в Zoom, е, це, цей лічильник буде на нашому лендінгу, який зараз майже запустився. А, да, то есть, ну, наша мета, да, зібрати таку ж величезну кількість людей, як це було в дев'яностому році. Вот. Але зараз у нас вже є інтернет, у нас є соціальні мережі, у нас більше можливостей, але й менше часу. Вот. Тому, якщо дуже закликаю вас поєднатися до цього флешмобу, як перформер, як оператор, допомогти розповсюдити цю інформацію. Вот. Є форма реєстрації перформерів, у вас ви її побачите разом з цим відео, до коментаря в, це, в цих відео вона буде, і в описі цього відео вона теж буде. Що важливо сказати, да? Що ну, цей такий процес, з одного боку, ти стоїш один, да, але ти не один. Да? А ти Є ж, є, ти знаєш, що ти, ти, такі ж самі перформери, такі ж самі українці будуть стояти і в онлайні, е, да, дивитися на нас в інших містах. Ми будемо, е, наша спільнота, яка зараз і по всій країні та Європі, вони будуть теж доєднуватися до цього перформансу. Тобто така можливість об'єднати українців тут і зараз через мистецтво, через вуличний театр, через перформанс, через онлайн і стрім-арт. Е, якщо у вас є питання, задавайте, пишіть нам напряму, реєструйтесь в формі, наші контакти є в формі реєстрації. Вот, ну що, все буде Україна. До зустрічі!